Вітаю, друзі! Ми переживаємо черговий момент істини у цій війні. Можна сказати, що знаходимося на переломному етапі. Це не перший і не останній переломний етап, але менше з тим ми також мусимо і його пройти. Якщо наприкінці минулого року наші західні партнери, експлуатуючи нашу ейфорію від військових успіхів на фронті, могли дозволити собі імітувати наше озброєння, обіцяючи нам на початок наступу цілих сто чи навіть триста леопардів, а також цілих сім Абрамсів на початку вересня, а також наші західні партнери могли дозволити собі заговорювати нам зуби беззастережною підтримкою стільки, скільки цього буде потрібно, то наприкінці цього року цим займатися уже не вдасться. А абсолютний провал і фіаско військової кампанії дві тисячі двадцять третього року вимагають визначеності щодо озброєнь України. Озброювати нас чи не озброювати. Причому мова ж йде не тільки про оборону, не тільки про П П О на лінії фронту для того, щоб закрити небо і встановити бодай паритет. Мова йде про визначення щодо надання наступальних видів озброєння і, зокрема, літаків еф шістнадцять. І ось в цей відповідальний момент перелому в інформаційному просторі синхронно відбувається декілька подій, які спрямовані на те, щоб поставити під сумнів доцільність і доречність нашого озброєння. І от сьогодні я хотів би поговорити про ці декілька подій в інформаційному просторі і підвести під ними спільний знаменник, показати, що всі ці події, вони пов'язані між собою, і не всі вони, до речі, інспіровані Кремлем і Путіним, достатньо і наших корисних ідіотів, але ми а, от переживаємо цей момент істини. І в залежності від того, як ми тут, ну, спрацюємо, такий і буде результат. Безперечно, мова йде спочатку про публікацію у New York Times. Редакція газети пише, що нібито Путін посилає якісь сигнали, спрямовані на перемир'я. Нібито Путін дуже хоче замиритися. Потім є публікація у Time, яка базується на інтерв'ю чи коментарях українського народного депутата від партії «Голос», полковника ес бе у, як з'ясувалось, Романа Костенка. Також не можна залишити поза увагою активність Олексія Арестовича, який договорився до того, що Україна разом з Росією мають зробити пред'яву колективному Заходу і щось там з нього вимагати. Ось. Ну, українські корисні ідіоти, також конспірологи. Також сюди заходить, я думаю, абсолютно бездарна кампанія з мобілізації. Вона буде проексплуатована. Але почну я не з цього. Я почну з Дмитра Муратова. Це головний редактор, чи як він там називається, «Нової газети». Я дізнався, готуючись до цього відеоблогу, що Дмитро Муратов є також членом партії «Яблуко» і, я так розумію, дружить і пов'язаний з самим Явлінським. Так ось, «Нова газета» і Муратов оприлюднили так зване соціологічне опитування. Вибірка там вражає. Значить, е, причому, що важливо, що у цьому опитуванні приймали участь не тільки «Нова газета», а туди були підписані дуже багато так званих хороших русських або русських лібералів. З тих прізвищ, які вам відомі, я запам'ятав. Венік, він же Олексій Венедіктов, «Эхо Москви», ну, Ксенія Собчак, зрозуміло. Ось, і запам'ятав я Льва Шлосберга. Він теж якусь там газетьонку десь там в Пскові чи в Новгороді очолює. І він теж є членом, значить, цієї партії «Яблука». Значить, коротко про це опитування соціологічне. Воно мало два запитання. А чи вважаєте ви, що необхідно СВО продовжити там до переможного кінця, чи вважаєте ви, що його треба негайно припинити? Ну, я приблизно передаю формулювання цих запитань. Значить, вражаюча вибірка, майже п'ятсот тисяч зацікавились цим опитуванням. Вони зайшли на сторінку і подивилися. Там чотириста шістдесят чи чотириста вісімдесят тисяч респондентів. Прийняв участь рівно половина, двісті сорок тисяч прийняло участь в опитуванні. Причому за журналістським розслідуванням Дмитра Муратова з тридцяти чотирьох відсотків, які бажають підтримати СВО, з'ясувалося, що половина з них є боти. Тобто фактично шістдесят шість — шістдесят сім відсотків хочуть миру. Люди втомилися воювати. Ну, похуліганили там трохи, набідакурили, чи як вони там кажуть. Ну і треба зупинятися. Вистачить уже просто протистояти всьому світові. Треба розуміти, що це ж подається назовні, подається публіці, яка живе на Заході, тому що Муратов і всі ці іноагенти, вони ж працюють на Заході. Вони показують, що російське суспільство втомилося від війни, дві третини його хоче, навіть більше, якщо викинути ботів, хочуть миру. Ну, якщо люди хочуть миру, то про яке озброєння може йтися? Які еф шістнадцять, які там Абрамси, які Петріоти? Це все треба припиняти.
Тепер я переходжу до New York Times. Ну, безперечно, це висмоктано все з пальця. Ясно, що Путін хоче просто проексплуатувати почуття лякливих і полохливих представників західних еліт і сказати, що ну досить уже воювати і так далі. Тепер Олексій Арестович. Олексій Арестович, безперечно, орієнтований на західних міських божевільних. Ну, тому що виступити з ініціативою, щоб Україна об'єдналася з Росією і, значить, якийсь колективний позов до Заходу, що, мовляв, Захід винний у цій війні, і саме він розпалює, для чого ми тут воюємо, він представляє війну як громадянську, російсько-українську війну як громадянську війну. Це теж, в принципі, абсолютно буде дієвим для певних там е, прошарків на Заході, які симпатизують Радянському Союзу, вихідці з Радянського Союзу. Це досить велика там, до речі, діаспора, які вважають Росії, росіян і українців там єдиним або братнім народом. Так? З Олексієм Арестовичем якби все зрозуміло, тим більше, що, ну, додам важливий момент, він заслуговує на увагу. Арестович намагається шантажувати Захід тим, що Україна об'єднається з Росією, помириться і піде війною проти Заходу. Ну, так це десь так проглядається. Ну, це тема для іншої розмови. А тепер я хочу підійти, напевно, до найголовнішого. Я, ну, бачив такого народного депутата Романа Костенко. Він на ен ве постійно давав інтерв'ю, але я їх постійно пропускав, перегортував, тому що, ну, дуже якось прісно, нецікаво. Я знав, що він працює в, там, в комітеті з оборони, безпеки і так далі, з Мар'яною Безуглою. Ну, так він мені здавався трошки розумнішим за Мар'яну Безуглу, але я ніколи не міг собі уявити, що він полковник ес бе у. І тут з'ясовується, я періодично слухаю Швеця, ну, мені не завжди, я чесно не хотів деякі моменти говорити, чому я слухаю Швеця, ну, раз уж так пішло, то я скажу. А, стиль і культура мовлення Швеця мені подобається. Так говорив мій батько. А, це пос-, це поставлена мова, ви розумієте, де її ставлять. А ось е, чіткість і відповідальність. Швець наробив багато лиха, він дуже сильно дезорієнтовував українських наївних глядачів, розказував про те, що сто гаубиць, три сімки можуть змінити кардинально хід війни, постійно торпедував ленд-ліз, багато там вів на манівці, але менше з тим Швецю не можна відмовити у професійності. Оце важливо розуміти. Ну і ще раз підкреслю, що я виховувався от в такій культурі мовлення. Зі мною так розмовляв мій батько. Дуже чітко, предметно, він завжди а, і давав мені зрозуміти, і пояснював, що а, слова мають вагу, і за словами завжди йдуть наслідки. Не можна не передбачати наслідків сказаного. Оце важливо розуміти. Ну, це школа. Причому школа, ну, там урядовий зв'язок, це не якесь там перше управління, але менше з тим так от готували людей. І коли я от чую таку мову, ну, вона мені подобається, я чесно скажу, як викладає матеріал Швець. Культура. Подобається культурою, відповідальністю, хоча я ще раз підкреслив, що багато безвідповідальних речей Швець таки зробив. Ну, спишемо це на його якісь добросовісні манівці. А тепер про полковника ес бе у Романа Костенка. Ну, якщо він насправді таке наговорив, а наговорив він наступне. Напевно, він спокусився тим, йому сподобалося, що до нього проявили увагу західні журналісти. Роман Костенко сказав, що будь-яка західна зброя не зможе переломити хід війни. Це важливо, що він сказав. Будь-яка західна зброя не зможе переломити хід війни. Україна знаходиться в дуже складній ситуації. Ця війна буде роками. Фактично дає сигнал на Захід, що озброювати нас немає сенсу. Якщо будь-яка зброя західна не може переломити хід війни, то для чого нас тоді озброювати? Тут, значить, опитування Муратова, росіяни хочуть миру, Олексій Арестович починає говорити якусь там дурню синхронну. Ось, я думаю, що не просто так, до речі. І, і не від себе. Це не виключно його думки. Ось. Ну і разом складається така картина. Я взагалі, закінчуючи ситуацію з Романом Костенком, якщо це насправді такий рівень підготовки офіцерів ес бе у, і ця людина є полковником, то я, я хочу сказати, що наші перспективи, ну, дуже сумні і темні, я би так сказав. Ну, я не буду закликати там до якихось речей, але принаймні рота йому треба було б зашити, якщо він говорить ось такі речі, не розуміючи наслідки своїх дій. Я розумію, ну якби він був просто таким самим дурним, як Мар'яна Безугла. Звідки взявся, невідомо звідки, з якогось волонтерського руху, ну, полковник ес бе у. Ну.
Таке, це він давав інтерв'ю чи що там для Times. Ну і на закінчення, я думаю, що буде багато відзнято зараз відеоматеріалів в зв'язку з мобілізацією. І це все буде теж поширюватися по телеграм-каналах російських і так далі. І не тільки, і західних ЗМІ. І будуть, будуть інтерпретації, українці не хочуть воювати. Всі хочуть миру, коротше кажучи. Яка зброя? Люди втомилися, люди не хочуть вмирати, втомилися від війни. Ну от в такій ситуації ми опинилися переломній. І всі ці події, я ж кажу, розвиваються дуже синхронно і синхронно потрапили в інформаційний простір. Тому треба розуміти, що відбувається, і за відповідними напрямками наносити, ну, адекватні дії. Десь інформаційні удари, а десь насправді треба зашивати рота полковникам ес бе у. На цьому я хочу закінчити а, аналіз цієї ситуації. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.